Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати декілька варіантів, як збудувати тимчасову ємність для поливу в будь-якому місці на вашому участку. Якщо вам треба срочно зробити бак для того, щоб вода нагрівалася і рівномірно поливати ваші рослинки, нема часу або нема коштів, щоб зробити нормальний. У мене, звичайно, великий бак зроблений з кирпича, я вам вже показував, п'ять років є. Але якщо треба десь в краю участка зробити таку невеличку ємкість, то я роблю ось так. Отак виглядає мій бак на сім кубів, я вам показував вже, ну це так наверняка назавжди в одному місці. Це прораб Василь Петрович Жужик, який контролював у нас товщину нанесення слоя, щоб все було рівномірно зроблено і не лопалося, і добре тримало вологу. Сам процес збору у нас дуже простий. Ви обираєте рукав, який у вас є в наявності, обов'язково має бути рукав. У мене півтора метровий, часто продаються трьохметрові, бочка буде в два рази ширше, на це звертайте увагу. Задавались мільйон вопросів про те, що котики, хтось пальцем тикне, дитина. Звичайно, це бочка тимчасова. Желательно, щоб там ніхто не лазив, не сусід, хитрий бандит, ночі не прийшов, не поковиряв, не якась котик, зайчик, собачка. Дуже легко вона пошкодиться і, звичайно ж, вода витече. На це максимум уваги. Так, саме засверлення. Ми заміряємо наші місця. Я бурив обичним ручним буром, теж я вам показував, як я його робив зі шнека. Можна лопати викопати, тут не заморачуйтесь. Тут задача цих труб просто тримати нашу ємність, щоб вона не завалювалась набік. Тобто на три-чотири оборота ми засверлюємо наш бур, достаємо землю, просто вставили туди трубу. У мене було чотири шматка труби, можна взяти просто обичну гіляку в посадки вирізати. Єдине, дивіться, щоб не було сучків, тому що як будете набирати, може пошкодитися. Був шмат ось такої сітки. Сітка працює найкраще, пробували різні варіанти, і лінолеум туди заматувати, ну це все геморой. А от обична сітка ось така рабиться, дуже чудово тримає нашу бочку, вона рівномірно в ці сіточки, в квадратики розлягається, ну, далі побачите на відео. І сезон без проблем стоїть. Використовую плівку нестабілізовану, сезон стоїть, зимою вона, звичайно, розсипається, якщо ви її не розберете. Можна попробувати купити стабілізовану тепличну плівку. Я думаю, і декілька сезонів простоїть. Ну, єдине, що на зиму обов'язково сточіть воду. Цей варіант ми робили без крану знизу. Ще один варіант, далі покажу, як зробити таку ж ємність, щоб у вас знизу був кран. Смотря для чого і для яких нужд вам треба. Якщо ви просто черпаєте відром, її можна зробити ниже.
і не заморачуватись з краном. Якщо треба, щоб вода витікала рівномірно через кран, допустимо, якщо вам треба капельний полив підключати до неї. Чим плюс такої бочки? Її можна поставити де завгодно у вас на участку і через капельний полив теплою водичкою капати. Саме важливе для рослини, щоб вода була підігріта. Холодну воду з крану або з скважини ні в коєму разі не можна поливати вашу рослинку, буде перепад температури, буде термошок, і вона як мінімум буде дуже погано рости, як максимум може загинути. Ось бачите, при наборі води нашу плівку вода вдавлює в ці сіточки, в ячеїчки, рівномірно все розпространяється. Єдине, що як наливаєте, чуть-чуть поправляйте, підтягуйте рукав, щоб він завалився, тому що буде бочка у вас неравномірна. Десь нальється вище, десь ниже і буде нехорошо. Чуть-чуть доливайте, підтягуйте, підтягуйте, поки вона перший раз набереться, далі у вас проблем уже не буде. Обична плівка. Ну, єдине, що дивіться, щоб ніде гостренько нічого не було, бо перший раз же наберете, сразу же лопне і все потече. І отак вона рівномірно стає. Розділили на чотири частини, обов'язково чотири рівні розстояння має бути між стовпчиками, і тоді у вас все буде дуже добре виходити. На слідуючому ми покажемо, ми на низ поклали лінолеум. Це не обов'язково, ну, на всякий пожарний випадок, якщо може крот захоче десь пролізти, або ще якась зараза знизу, щоб не продовбала пленочку, можна перестрахуватися, але не обов'язково. Вода швидко набирається, вода добре держиться. Ну і звичайно, якщо там не колупати пальцем, все у вас буде добре, сезон прослужить без проблем. Стоїть така ємність копійки, поставити можна де завгодно, тому всім я рекомендую, працює провірено роками. Конечно же, якщо ви вже на постоянному місці хочете зробити нормальну ємкість, допустимо, у мене нуль цілих сім десятих гектара, мені зараз, щоб прокапати через всю капельну систему, треба сім кубів. От на сім кубів я і зробив з кирпича, виложив ємність. Це в наступному відео покажу, як я її робив. Ось так у нас все рівномірно набирається, все добре, ніде не тече, не лопається. Звичайно, може бути брак в поліетилені, якщо буде дірка, звісно ж, буде текти. А так, без проблем набереться, нічого у вас не лопне, все буде добре. Як робити, з краном чи без? Сразу рекомендую, робіть второй варіант, набагато проще. Ви підійшли до краника, включили, набрали води, відерко, якщо вам треба. Якщо треба, через капельну ленту запустили, теж дуже добре працює. І вибирайте місце саме високе, яке у вас є на участку, і з цього місця ви можете запитати всю систему капельного поливу і дуже добре насичувати ваші рослини теплою водою. Це дуже важливо. Також туди можна додати і підкормку. Допустимо, трав'яний настій, ви туди плюхнули, добре розмішали. Єдине, що проціжуйте, щоб капельна лента у вас не забувалася. І все буде добре, ось така гарна ємність у вас буде. Візуально вона більш-менш виглядає, ну і добре виконує свої функції. Якщо треба черпати просто відерком, її можна зробити пониже, можна в землю трошки зарити. Ну тут уже дивіться, кому як удобніше, так і робіть. Метод провірений, метод працює, постійно ним користуюся. Ну і, звичайно, вторий варіант, все те саме, єдине, що знизу у нас іде труба. Зараз покажу, як її правильно закріпити. Достатньо декілька хомутів, тобто зібрали хомутами, по краям ми трошки її пропаяємо утюгом. Зборка вся та сама. Ті, те саме розстояние між стойками, просто розділили на чотири ваш рукав і зробили таке розстояние між вашими углами вашої ємності. Це обов'язково, тому що колись пробували робити просто одну палку до неї прив'язувати, завалюється бочка, падає на бік. Тобто, ну це ж не бочка, в неї нема ребер жорсткості, в будь-якому случаї мало одної палички, хоча б чотири так має бути. Можна і шість, і вісім зробити, щоб вона більш така кругліша була. Ну це лишнє. Чотирьох вполне достатньо, щоб ваша система добре працювала. Ось так добре відміряємо, щоб було ровне розстояння, тоді вона рівномірно сяде на своє місце і не буде перекосів, і ніяких проблем далі в експлуатації у вас не буде. Заміряли, усім раз отміряли, потім один раз пробурили, щоб лишній раз не робити дірки, і все у вас буде добре. Ніколи не спішіть, определіться нужне місце, де ви хочете її поставити, і обов'язково робіть. Хто буде задавати вопроси по тому, як працює моя ємність на сім кубів, бак для полива, називайте як хочете. Ну, я її використовую як басейн для дітей і для полива рослин. На сім кубів це прям ідеально. І я її зробив. Це вже їй пішов сьомий рік на одному місці, як вона все добре, все працює, ніде нічого не тече. Тобто в наступному відео розкажу, покажу, як це все робиться. Ну, там уже трошки треба заморочитися, виложити з кирпича. А тут ви ось бистренько, раз-раз, буквально за двадцять-тридцять хвилин можете, ну не тридцять, ну за час ви можете зібрати ось таку ємність у себе на участку, де вам потрібно. Ось так ми трошки перекопали, щоб сіточку нашу ниже посадити. І обов'язково кинули шмат старого лінолеуму. Можна взяти якусь, може, металеву, і головне, щоб була зачищена, щоб не порізала вашу ємність. Далі нашу сітку прикріпляємо до стійок, засипаємо землю. В принципі, цього буде і достатньо. Ну, для того, щоб перестрахуватися, Звісно ж, вероятність того, що крот буде лізти, прориє прямо туди вам в бочку, дуже мала. Ну, ще в різні вредителі є, мало ли, може мишка теж пролізти. У мене колись миша в кавун залізла, самий більший кавун на грядки лежав, я його спеціально хотів зняти, показати, розрізати на грядки. Прийшов, якийсь запах кислий, неприємний, дивлюся, а вона знизу дирочку прогризла і весь кавун витік. Так що буває всяке, лучше перестрахуватися. Ну і дивіться, ось шмат лінолеуму положили, ось такий, трошки позагибали. І ваша ємність вже сто відсотків буде стояти на рівному місці. Ніяка паличок, сучок, проволочка, нічого його не проб'є. І все буде дуже добре працювати. Далі хочу показати, як можна спаяти поліетилен. Ми його по краям пропаяли до центру. Бачите, чорна мітка. То туди буде куди вставатися шланга і затягуватись хомутом. Це обов'язково, щоб мінімізувати вірогідність підтікання. Прям текти литься воно не буде, якщо ви не спаяєте, якщо ви просто затягнете хомутом, ну буде трошки прокапувати. А якщо так заморочитися, пропаяти, паяється дуже легко, старий ось такий утюг прогладили, три-чотири рази пройшли. Головне, через дві бумажечки ось такі. Желательно, звісно, щоб це було не стара така бумага з рисунками, а просто обична бумага, тому що вона буває переклеюється і дуже важко здирається. Бачите, якщо біленька, то воно дуже легко знімається. Ось так ми пропаяли. Дуже добре спаює, не рветься, гарно держить, тому всім рекомендую. Ніякі клеї, нічого не треба, все добре тримається. Далі ми просто хомутом затягуємо, підбираємо нужну нам трубу пластикову ось таку. Я зробив з коліном, це просто щоб на відео було гарно показати. Коліно, верніше, не внутрі, внутрі теж обов'язково має бути коліно, а коліно снаружи труби, ну далі побачите, як буде текти. Так, дивіться, як воно збирається. Ось так гармошечкою ми туди-сюди всі чотири угла підтягнули. І далі взяли два хомутика і дуже добре втягнули. Цього достатньо. Нічим не проклеював, не промазував, ні силіконом не замазував. В принципі, можна заморочитися, прям щоб уже зробити так, щоб і капелька не викапала. Ну, це лишнє. Два хомути добре вжимають, добре тримають і нічого не витікає. Ще раз кажу, це провірено, працює, роками так робимо, все нормально тримається. Лишній раз не заморачуйтесь, не проклеюйте, не, не робіть, ото тільки угли пропаяйте, щоб добре трималося, і все. Далі просто беремо отверточкою, добре затягуємо, і цього буде вполне достатньо. Далі, чи робити ось таку загогуліну? Ну, звісно ж, ні. Це просто я зробив для себе, щоб показати напор води, щоб було гарненько на заставці. Це вже лишнє, просто труби буде достатньо для того, щоб воно добре працювало. Кран туди вкрай вставили і все.
Обмотувати скотчем теж так не обов'язково, але ми тоді думали, що це щось дасть, нічого воно не дає, абсолютно безполезна робота. Далі, дуже акуратно його туди поміщаємо, стараємося ніде не царапнути, тому що якщо царапне, теж буде підтікати. Тут максимум внимання, максимально все робимо акуратненько, не спіша, і тоді у вас все добре вийде. Виставляємо сразу трубу, правильно, щоб вона стояла ось так. Колінце оце має бути обов'язково, на цьому не економте, щоб у вас десь пів сантиметра, сантиметр оставався води, щоб не все витікало. Тоді буде осідати всяке гімно на низ, всяка гидота, а вода буде чистенька бігти до вас в капельну систему, якщо ви капаєте через капельку, це обов'язково. Я в основному роблю ось такі ємності для капельного поливу, тоді все дуже добре виходить. Ну і останнім шматком проволоки соєдиняємо, збираємо нашу систему, трошки земельки підсипаємо, щоб було гарненько. Ну і починаємо набирати воду. Вода швидко набирається. Як проливаєте воду, бачите, ось такі карманчики, їх чуть підсмикуєте, щоб рівномірно розляглась плівка, розтягнулася. Тоді буде все добре триматися, ніде нічого не буде підтікати, ніде нічого не проб'ється. Тобто робіть гарненько, добренько і все у вас вийде. Ну і ще раз скажу, для рослинок це прям ідеальний варіант. За день вона у вас прогрівається, система, вечірком ви дали рослинки воду, можна і днем давати, ну, желательно під вечір поливати вашу рослину. Тому що днем, якщо сильна жара і у вас не замульчировано, то сразу все в космос улетить і толку від цього не буде ніякого. Лишній рукав отак намотали наверх, тому що зверху теж торчить сітка, щоб і руку не пошкодити, не поранити, не рвалося. Ну і все, у вас є ось така гарна ємність для поливу. Ще раз кажу, це не ідеальний варіант. Це, що вам треба швидко зробити тимчасову ємність на один сезон максимум. Ну, конструкція то розбирається, плівку можна на слідчий год вкинути, рукав полтора метровий. Полтора метровий рукав у мене тут два метра в длину. Цього хватило, щоб знизу зав'язати і ще й трошки підвернути. Я метр вісімдесят, ємність трошки ниже, щоб вам удобно було її набирати. Її, ще раз кажу, можна закопати в землю, буде ниже сидіти, до, допустим, до половини на метр зарити в землю, теж буде непогано. Єдине, що по бокам вам теж треба буде чимось укріпляти від всяких різних можливих шкідників. Підверх ось так набрали, все добре стоїть, нікуди не падає, нічого не тече. Ось ця буква Г, так сказати, для того, тільки щоб оце показати, як тече вода, ще добрий напор. Тобто можна капати за счет давлення, воно ще непогано набирає капельну систему. Якщо ви ще вибираєте саме високе місце, то добре у вас все росте. Всім дякую, гарних врожаїв і до побачення.